Трохи про позитивне поговоримо. Його не так багато, але ми от знайшли тут. У соцмережах рашистів, у їх воєнблогерів, воєнкоров, пішла в них тривожна тривога оця от. Вони пишуть, що, мовляв, в жовтні буде велика атака ракетна на Крим, на Кримський міст, і взагалі дехто навіть пише, що не тільки ракетна атака буде, а ще й десантна операція. Висадка десанту на Крим. Але справа у тому, що вибори президента в США на початку листопада, а тому далекобійні удари в жовтні, ну... Військовий Серж Марко пише. Я розумію причини заборони і чому про прогрес в цьому питанні кажуть у строки після виборів. Бо удари вглиб Ерефії – це автоматично почнеться підняття ставок. Буде черговий мальчик в трусиках, розстріляний атакамсами. Прямо на дитячому майданчику. Ви тільки не дивіться на ракету від ЗРК «Тор», яка валяється поряд, це не важливо. Прям в мальчика попав атакамс. Это все НАТО, Америка, это она убила этих детей. Сейчас будет эскалация, и мы про это расскажем через все международные СМИ. Какие эти демократы, кровавые деспоты и почему мы расчехляем очередной сармат. Ну, тобто позиція демократів зрозуміла. Вони не хочуть давати козир трампістам, лідер яких бігає по всіх ефірах і волає, що він все порішає за добу, і це вся адміністрація Байдена роздмухує війну. Від каналу «Самий Сік». До речі, це так подібно до того, що було у нас в 19-му році. У нас теж один кандидат бігав і кричав, що це Порошенко поганий, і він наживається на війні, і тому війну він не хоче зупиняти. І казав, що якщо ти хочеш війну зупинити, то ти її точно зупиниш. І ото в Трампа дуже подібна риторика. Ну і типу виходить, що є два шляхи. Почекати виборів або підіграти опоненту демократів. І тоді військової допомоги буде, ну тобто, скоріш за все, її не буде зовсім. Вибирайте, тут ситуація з двома стільцями. Тобто адміністрація Байдена тягне час до виборів, аби не зіпсувати рейтинги Камалі Харріс. Що там за паніка в русських воєнкорів, чому вони очікують ударів у жовтні? Скоріш за все, це щось в них таке для внутрішнього споживання. Щоб русські раби не розслаблялися і більш ретельно любили Путіна. Але тут треба і сказати, що наші громадяни теж плутають трохи лівий берег і правий. Оця от позиція в українців багатьох. Ага, Байден не дає бити по Ерефії далекобійною зброєю, тоді ми будемо за Трампа. Ну, правда, Трамп взагалі нам нічого, напевне, не дасть. Люди Трампа максимально цієї зими затримували допомогу Україні, і наслідки цього були в Донецькій області, де ЗСУ залишилося з FPV-шками проти артилерії, а нашу енергетику ще добряче добили через те, що у нас не було ракет до ППО, їх бракувало.
Тож чи варто зараз вірити в слова Трампа, ну це вже подумайте самі. Але видно, що якась частина людей таки вірить. А потім ми ще дивуємося, звідки беруться люди, які голосували за Януковича чи ОПЗЖ і так далі.